Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу, який є вічно живий. Я дякую братям за запрошення, яке попросили нас на цей ювілей, День подяки, 100 років. Приємно чути, коли ті чи інші церкви відзначають, кому 20, кому 30, кому 50, а кому 100. 100 років, як Євангеліє поширилось у нашому краї. І також наші церкві, Довгівській церкві. Ми теж будемо відзначати ювілей, але на другий рік. Якщо на це буде милість Божа, і ми доживемо до нього, ми згадаємо тих першопрохідців, які принесли це Євангеліє. Сюди в Волицю прийшло це Євангеліє з Ковельської сторони. В нас принесли Євангеліє з Росії. Але найважливіше, що цей Бог вселився в серцях вірних Його і по сьогоднішній день, де слово Євангелія звіщається до приходу, до приходу Його, який прийде і не замедлить. Багато людей надіються, що вони проживуть отут життям своїм у достатку, і на тому все, всі вмерли, і ми помремо. Але для вірного християнина, який служить йому, це є початок служіння для нього, де сам Бог говорить через наші уста. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я вам заспокою вас. Сьогоднішній день ми відзначаємо День подяки за це жниво. Я зачитаю один стишок. Книга пророка Осії, 10 глава і 12 стишок. Сійте собі справедливість, за милістю жніть, оріть собі переліг. Бо час навернутись до Господа, ще поки Він прийде, і правда лине вам дощем. Слово Євангелія звіщається багато років. Прихід Ісуса Христа наближається, багато званих, але мало вибраних. І цей поклик Господній лунає до приходу Його. І тому, прийшовши сьогоднішній день, ми не будемо займати багато часу, але я хочу нагадати, що говорить Павло до Филип'ян. 4 глава, 4 стишок і чуть нижче. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома усім людям. Господь близько. І мир Божий, що вищий від усього розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. І Бог миру буде з вами. Важливі слова для нас, тих, які повірили.
Тому, який прийшов на цю землю, свого часу був помер і воскресший, але знову грядущий він прийде і не замедлить. В той момент, де багато не будуть очікувати його. І надалі щире вітання від Довідської церкви, Божих благословінь. Мені приходиться вперше бути в тій церкві. Останнє нашого регіону, що я відвідав церкви, це був Милятин і Козятин. На Волиці мені приходиться бути перше. Але знаєте, кажуть, язик заведе до Києва. І ми з милості Божої попали сюди. Хай ім'я Господнє буде благословенне, хай переповниться цей дім живим камінням, яке славить Господа. А йому, який створив небо, землю, хвала, честь і вічна влада, бо він є достойний по віки вічні. Амінь.
Амінь.